Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про електронні скриньки. Навчимося створювати та надсилати листи. Але перш ніж ми розпочнемо урок, давайте пригадаємо правила поведінки за комп'ютером. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке електронна поштова скринька, навчимося створювати електронну скриньку, навчимося писати електронні листи. Можливо, ви знаєте, що таке електронна пошта? Чи доводилось вам користуватися нею? Чи, може, ви вже маєте свою власну поштову скриньку? Так, звичайна пошта потрібна, щоб доставляти посилки, а також паперові листи й листівки людям. Але щойно з'явилася глобальна мережа інтернет, одночасно з нею придумали електронну пошту, скорочено емейл. Електронна пошта – це сервіс для швидкого пересилання повідомлень без паперу в електронній формі. Усе відбувається в режимі онлайн, в режимі реального часу. Електронна пошта дуже схожа на сервіс коротких повідомлень, СМС та месенджери, якими ви користуєтесь, але вона має свої відмінності. Традиційні СМС чи повідомлення, що надсилаються через месенджери, короткі. Листи ж можуть мати значний обсяг. Надсилати електронною поштою можна не лише тексти, а й файли. Люди в різних країнах можуть не використовувати один і той самий месенджер. Електронна ж пошта поширена всюди, і тому вона стала стандартом ділового спілкування. Короткі повідомлення найчастіше надсилають із телефона і прочитують їх швидше, ніж листи. Але всі ці відмінності умовні. Аби почати користуватися електронною поштою, треба зареєструватися, тобто створити свій обліковий запис на спеціальному сайті, що надає таку послугу. Наприклад, gmail.com, Укрнет – це дві українські електронні скриньки. Після того, як ви зареєструвалися, ви отримаєте власну електронну скриньку, куди надходитимуть адресовані тобі електронні листи. Увага! Оскільки тобі ще немає 13 років, щоб створити обліковий запис Google, тобі потрібен дозвіл і допомога когось із рідних. Участь дорослих необхідна, щоб уберегти тебе від небезпек, із якими пов'язане спілкування в інтернеті. Адреса електронної скриньки складається з двох частин і розділеним символом собачка. Назва скриньки, тобто ваш логін, та назва поштового сервера, комп'ютерна мережа, на якому зберігається вміст поштових скриньок усіх користувачів. Тобто, давайте розберемося. Дивіться, Дракон 5011 – це в нас є логін, а gmail.com – це є поштовий сервер, тобто сервер, на якому знаходиться ваша електронна пошта. І його називають собака, вуха або равлик. Придумай для своєї майбутньої електронної скриньки назву, але май на увазі, що вона має бути унікальною. Тому варто використовувати своє ім'я, прізвище або додавати якісь символи. Цю адресу ви можете повідомити друзям, щоб вони мали змогу надсилати вам листи. Наприклад, Ковал Анна, gmail.com, Зірка Тарас, Христина Малина, Оксанка і так далі. А вигадайте собі логін, або якщо він вже є, дуже добре, ви можете надати його друзям. Також потрібно знати і придумати пароль, щоб ніхто, крім тебе, не міг зазирнути до скриньки. Треба вигадати пароль такий, щоб він був складений із послідовності букв, цифр, символів не менше 8, яку складно вгадати, але легко запам'ятати. Марк придумав кілька паролів. Порадь, який з них краще поставити на електронну скриньку. Перший 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підходить? Ні, бо він є дуже легкий і його дуже легко зламати. A, B, C, D 10 марк. Можливо. Наприклад, 100 і 1000. Ні, теж дуже легкий. Марк 2010. Ну, такий не саме захищений пароль, тому, я думаю, не варто. І Г, Т, Н, Х, Б, Р 598 можливо, але його буде складно запам'ятати. А вам потрібно також придумати свій пароль і нікому його не повідомляти. Тобто пароль повинні знати лише ви. Також існують правила написання електронного листа. Вони такі самі, як і для звичайного. Починай лист із привітання та звертання до адресата. Наприклад, привіт, Миколка, привіт, Оленка, доброго дня, Олена Олександрівна і так далі. Завершуй підписом та приємними словами. Бувай, гарного дня, гарного вечора. У полі тема зазнач, про що йтиметься в листі. Ну, не пиши великими літерами. В електронному спілкуванні це сприймається як крик. Не пиши в листі того, чого б не сказав або не сказала б особисто. Також є правила безпечного листування. Не відкривай листів від незнайомих адресатів, це можливо спам. Не завантажуй сумнівних файлів.
Не надсилай незнайомцям своїх світлин та особистої інформації. Якщо є сумніви щодо безпечності листування, радься з дорослими. Давайте ми з вами трошки відпочинемо і зробимо рухливі вправи. Для того, щоб використати електронну пошту, нам треба зайти в браузер. І в пошуковій системі Google ми пишемо, де ви хочете створити почту. Це може бути Gmail чи Ukrnet. Ну, наразі ми з вами будемо створювати на Gmail. Якщо у вас вже є, а вона є, бо ви користуєтесь Google класом, ви заходите. Якщо у вас немає пошти, ви бажаєте створити, але пам'ятаємо, що ви можете створювати тільки разом з дорослими і з дозволу дорослого. Робите «Створити аккаунт», пам'ятайте, що пишете своє ім'я та прізвище. Вигадуєте або вибираєте із запропонованих вам ваш логін. Щоб його запам'ятати, ви можете його десь записати, щоб ви його точно запам'ятали. Та створити пароль. Ми вже з вами казали, що пароль має бути не менше 8 символів, і бажано, щоб він містив букви, цифри та певні символи. І робите далі. Далі у вас відкриється пошта, яку ви можете використовувати. Я думаю, що у кожного з вас вже є пошта, тож ви можете просто відкрити свою пошту і давайте подивимось, як з нею працювати. Ви можете змінити фото, можете установити цю пошту на телефоні. Ваше сьогоднішнє завдання – написати мені листа. А що для цього треба зробити? Ви обираєте «Написати» і обираєте, кому ви пишете мою скриньку, я вам надішлю її в Google класі, ви побачите. І в тему ви пишете урок інформатики. І в самому листі напишіть мені, будь ласка, можете написати про свій настрій, який настрій у вас сьогодні, або про свої справи. І натискаєте «Відправити».